Під час комендантської години близько другої ночі у Гайсинському районі Вінниччини двоє патрульних зупиняють автівку темно-зеленого кольору. З натільної камери одного з патрульних чутно, як він просить показати документи і відкрити багажник.
Машина ваша?
Да. Дивіться, а завтра поворот на Білий камінь, далеко що до нього їхати?
Вам? Ну, ще кілометрів, кілометрів чотири-п'ять десь так, не, не особо багато.
Е, Тут вже сто років він.
І ще нам необхідно буде, щоб документи на автомобіль показали. Є в нас? Зараз дамо фонарик. І ще багажне відділення відкрийте, будь ласка. Зброя, вибухівка є в автомобілі?
Ні, у мене це
Так, а що в ящиках?
Та там е, берці таке все, обувь таке все.
Щоб відкрити ящик, старший з чоловіків шукає ніж в автівці, тоді як молодший усіляко намагається відволікти увагу патрульного. Розповідає, разом із батьком служать у протиповітряній обороні двадцять восьмої окремої механізованої бригади Сил оборони Півдня.
Це батько з одні, в одній частині з батьком.
Ну так, п'ятдесят вісім, да, ще.
За кілька хвилин наносить удар за ударом. Далі без коментарів. Двоє чоловіків сідають в автівку і тікають. Травмований патрульний самотужки встає і сідає в службове авто. Інший загинув. Ним виявився двадцятирічний працівник Бершадського відділення поліції Максим Зарецький. Його напарник Максим Шарапанівський нині у лікарні, його життю нічого не загрожує, розповіла Суспільному головна лікарка місцевої лікарні Лілія Брикуля.
Стан середньої важкості.
У нього вогнепальні поранення?
Ні, ми його обстежили, зробили консиліум. Там є багато таких ссадин.
З власних джерел Суспільному відомо, чоловіки на відео – це батько та син Віталій і Василь Василака, родом з Піщанської громади Вінниччини. Про молодшого Василя Василака у ЗМІ писали як про переможця чемпіонату сухопутних військ Зе Ес У з рукопашного бою. В оперативному командуванні «Південь» інформацію про те, що чоловіки служать у двадцять восьмій окремій мотопіхотній бригаді, спростували.
Підозрювані у вчиненні злочину особи вже понад рік не мають відношення до двадцять восьмої О М Б Р імені лицарів Зимового походу.
Натомість у прес-службі сухопутних військ підтвердили, що вони є діючими військовослужбовцями однієї з військових частин сухопутних військ Зе Ес У.
На відео, яке поширюється в медіа, присутні військовослужбовці однієї з військових частин сухопутних військ Збройних сил України.
За інформацією Суспільного, Віталій та Василь Василаки служать на Одещині. Патрульні зупинили їх між селами Яланець, Флорино, ті їхали додому. Чи самовільно залишили частину, чи були у відпустці, Суспільне наразі з'ясовує.
За скоєне чоловікам загрожує довічне позбавлення волі, розповіла речниця поліції області Заріна Маєвська.
Їх шукають по всій території України. За вказаним фактом відкрите кримінальне провадження передбачене статтею триста сорок восьмою Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до довічного позбавлення волі.
Чоловіків і їхню автівку зафіксувала камера відеоспостереження на одній із заправок. Усіх, хто володіє будь-якою інформацією про Віталія та Василя Василака, правоохоронці просять повідомляти за телефоном сто два. Ірина Хоходра, Суспільне новини, Вінниччина.